Якщо у вас немає часу стежити за тенденціями моди, не переймайтесь. Сім'я магазинів «Жадор» зробить це за вас. Представляємо нову колекцію «Осінь дві тисячі одинадцять». Актуальна клітинка, тваринні орнаменти, натуральні матеріали, тепла гама кольорів, актуальний сірий та завжди модні чорний і білий кольори у нових колекціях італійських та французьких брендів. Зручні джинси, сорочки та спідниці на щодень, яскраві та спокусливі моделі для особливих випадків та безліч аксесуарів для цілісного образу. «Жадор» створює фурор.
A moment full of harmony. She came over and asked, "Do you want to dance?"
Друзі, ми знаходимося у торговому центрі KINGCROSS leopolis, а саме у мережі магазинів жіночого та чоловічого одягу «Жадор». Тут тебе чекає твоє наступне завдання, ну але, звісно, скажи, будь ласка, чи крім навчання в тебе є час на відпочинок, взагалі як відпочиваєш?
Так, е, звісно, е, значить, гуляю з друзями, проводжу час іноді з батьками, тобто займатися є чим.
Скажи, будь ласка, цікавіше з друзями чи з батьками?
Звісно, що з друзями.
А ти віриш в дружбу між чоловіком і жінкою?
Ну, тут можна дуже дискутувати, підходити з різних сторін. В принципі, напевно, що вірю.
Любов з першого погляду існує таке поняття?
Існує, звісно.
Ти мала можливість колись е, втюритись в когось?
З першого погляду, ну, там мало.
<laughs> Друзі, ще я закохався, звісно, в магазин «Жадор», і я вас хочу познайомити з дівчинкою, продавцем-консультантом, яка допоможе тобі зробити невеличке перевтілення. Сьогодні ми тобі підберемо класний одяг, щоб ти просто отримала класне задоволення.
Дякую.
Привіт, Дарина.
Привіт, Андрій.
Дарина, розкажи, що ми сьогодні робимо у вас?
Ми сьогодні приміряємо нашу нову колекцію і будемо приємно проводити час.
Супер, ну Юля сто відсотків згодна на те, що приємно провести час саме в магазині «Жадор». Ну, а, звісно, я буду спостерігати за цим процесом і обирати саме чоловічі речі, які теж є присутні в цьому магазині. Пішли.
Переважно на шопінг з ким ходиш?
З подружками, напевно.
Тобто вони є ті люди, коли тобі можеш сказати, що тобі пасує, що тобі не пасує.
Так. Завжди поряд, завжди підкажуть. Так.
Супер. Ну зараз ми отримаємо подарунок від магазину «Жадор». Дарина.
Е, так, Юля, дякуємо за участь у нашій програмі. Магазин «Жадор» дарує вам ось таку подарункову карточку на суму двісті п'ятдесят гривень. Сьогодні вона ваша, будь ласка.
Дякуємо магазину «Жадор». Ну, а звісно, якщо ви, пані та панове, не маєте можливості походити зі своїми друзями, коханими саме по магазинах, саме магазин «Жадор», в магазині «Жадор» діє чудова пропозиція. Маєте можливість придбати картки номіналом двісті п'ятдесят, п'ятсот, сімсот п'ятдесят та тисячу гривень, подарувати комусь і, звісно, затаритися класним одягом.